Війна між США та Росією. Чи можливо це? Американські генерали, як не дивно, вважають, що так. Кажуть, що існує ризик прямого зіткнення Сполучених Штатів Америки з агресором Росією, а також іншими супротивниками Китаєм, КНДР, Іраном і РФ. А більше, глобальна обстановка стає дедалі більш нестабільною. Про це заявив очільник Північного командування Збройних сил США НОРАД, генерал Грегорі Гійо, коли він виступав в Конгресі. Тобто це серйозна заява. Генерал допускає ймовірність прямого військового протистояння з РФ, якщо війна в Україні й далі буде загострюватися. Втім, також існує ймовірність того, що буде загострення на Близькому Сході. Стурбованість викликає ще й стратегічна співпраця між Китаєм і Росією, а також транзакційні угоди з КНДР та Іраном. Гійо наголошує, що це дедалі більше нагадує основу для військового партнерства, здатного швидко розширити конфлікт з одного фронту на взагалі коаліцію противників. Тобто, якщо генерал США от такої думки і робить доклад про це в Конгресі, то щось серйозне це таки означає. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Невже у нас попереду ще більш масштабна світова війна?